Під Ростовом сьогодні вночі згоріла вщент електропідстанція. За інформацією керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, її підпалили невідомі. Крім того, росіянам минулої ночі не давали спати дрони. Вибухи лунали у Волгограді, Саратові, Курську, Білгороді та Брянську. У Волгоградській області, наприклад, як повідомляють в силах спеціальних операцій, вражено Волгоградський НПЗ. Цей завод працює на потреби ворога. Він є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів на півдні Росії. Щороку через нього проходило майже 16 мільйонів тонн, а це майже 6% від усієї переробки нафти у всій Росії. За попередньою інформацією Сил спеціальних операцій, робота заводу зупинена. І аж у Башкортостані, від якого від українського кордону 1400 кілометрів, палає підприємство «Газпром Нефтехім Салават», один із найпотужніших нафтохімічних комплексів у Росії. Дим від цієї пожежі видно за десятки кілометрів, а ми ж чекаємо на подробиці.